Прийти зі своїм запитом проблем і піти з новими ідеями, інсайтами і підказками від професіоналів. Таку можливість отримали представники малого та середнього бізнесу під час мастермайнду. Ірина розробила власну лінію доглядової гіпоалергенної косметики. Хоче просувати український бренд у цій сфері. Незабаром планує його презентацію. Тому прийшла на захід піар для бізнесу за порадами, як правильно почати власну справу.
Як правильно стартувати, тому що я е, розумію, що для початку кожного бізнесу дуже важливий старт, і це може як бути суперфеєрично, також саме суперпровально. Останнім часом дуже багато можливостей використовую для того, щоб дізнатися, що робити. І в мене дуже багато є нібито кроків, що треба робити, але нема системи.
Це одна із найпоширеніших проблем. Підприємці мають уявлення власного бізнесу, а от інформацію, як організувати його правильно, повністю не володіють. Для цього на початковому етапі професіонали радять звертатися до маркетологів, бренд-менеджерів або бізнес-коучів, а вже потім до піар-фахівців.
А коли людина тільки починає, і зазвичай там Інстаграм веде дружина, маркетингом займається син, тобто це такі родинні справи, так? То потрібні експерти, потрібен фахівець, який може спрямувати і підказати. І от, власне, ми зараз робимо безкоштовні заходи для малого та середнього бізнесу,
На старті нової справи спеціалісти необхідні, щоб розробити бізнес-модель, яка буде включати детальний план. У ньому має бути обов'язково прописана аудиторія, на яку ви орієнтуєтеся. Для цього треба дослідити, чого хоче споживач, які його бажання ви можете задовольнити, а проблеми вирішити.
То треба визначити свою амбіцію, навіщо ви взагалі робите бізнес, тобто що вам потрібно, чого ви хочете досягти. Далі масштаби цієї амбіції. Ви хочете національний бізнес, бізнес на одне місто або бізнес на один мікрорайон. Ну, це теж типова помилка, там люди не розраховують, що вони хочуть.
які я планую е, продажі, так, в яких каналах, яка цінова політика, а що зараз взагалі відбувається на ринку, е, чи є в мене конкуренти, що пропонують вони.
Під час мастермайнду експерти розібрали два кейси підприємців. Один із них – власниці сироварні Оксани. Вона з родиною вже більше шести років має власний бізнес. Вклала в нього близько двохсот тисяч доларів. Втім, каже, бажаного прибутку не отримає. Нині хоче масштабувати власну справу, але як це зробити, не знає.
На якихось етапах мені дуже складно делегувати е, свої, свою роботу, цю, своє ремесло. Але я хочу зрозуміти, який шлях обрати один, тому що всі шляхи я не опрацюю. Я бачу цей шлях, але я на, на нього не можу звернути. Я варю, продаю, варю, продаю.
Це вже другий мастермайнд у Києві. Наступний проведуть у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож підприємці малого та середнього бізнесу ще мають час подати заявки на участь. З усіх охочих організатори оберуть двох і зроблять детальний розбір кейсу із рекомендаціями для подальшого розвитку.